Привіт, друзі! Сьогодні двадцять четверте число, двадцять четверте грудня. Я вітаю всіх з наступаючим Різдвом. Сьогодні ввечері з'явиться зірочка, яка знаменує те, що народився маленький Ісусик. Отже, багато людей зараз переходять на е, святкування Різдва з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Я можу уявити, я знаю, як складно перелаштовуватись, коли ви вже все життя звикли святкувати з, з шостого на сьоме, і буде, буде складно. Я думаю, що ще багато людей будуть святкувати, як і раніше, а і багато у кого це перехід займе кілька років. Я згадую, як сім років назад я переїхав з України в Польщу, і нам теж було важко, важко перелаштуватись, коли навколо всі святкують з двадцять четвертого на двадцять п'яте, а сім'я в Україні святкує з шостого на сьоме. І виходило так, що у нас було два Різдва, але з часом зайняло кілька років, щоб остаточно перейти на Григоріанський календар, на новий календар. Ну і тут в Канаді теж всі, як весь західний світ, святкує з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Тільки треба бути обережним, тому що насправді Різдво не всі в світі святкують. Я вчора в супермаркеті на касі розговорився з продавчиною, а вона така була в платку. І я кажу: з Різдвом, вітаю вас, Merry Christmas. І вона так мені не відповідає, і я потім повертаюся до неї і кажу: вибачте, а я вас так привітав, а ви взагалі святкуєте Різдво? Вона каже: ні, я не святкую, я мусульманка, я з Бангладеша. Ну і я вибачився перед нею, кажу, ну тоді е, з наступаючим Новим роком, всього найкращого, вибачаю, що я вас привітав. Вона каже, все нормально, я розумію. Отже, друзі, я вам всім бажаю розуміння, терпіння, злагоди, радості, щоб ви е, в наступному році здійснилися всі ваші е, мрії, побажання і щоб нарешті в Україну прийшла перемога. І давайте продовжувати допомагати, донатити на наше, на Зе Се У. Отже, всім добра і до наступних зустрічей. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Дуже всім вам дякую. До нових зустрічей в наступних відео. Пока.